Леся Українка. Хто вам сказав, що я слабка? Хто вам сказав, що я слабка, що я корюся долі? Хіба тремтить моя рука, чи пісня й думка кволі? Ви чули, раз я завела жалі та голосіння, то ж була буря весняна, а не свята осіння. А восени яка журба, чи хто цвіте, чи в'яне, тоді й плакучая верба златобагряна стане. Коли ж суворая зима покриє барви й квіти, на гробі їх вона сама розсипле самоцвіти. Та поки що я буду жить, як в тишу морська хвиля, на погляд море наче спить.